У Миргороді відбулася персоналізована акція нагадування про хвилину мовчання та вшанування щоденного подвигу українських воїнів. Її організувала Миргородська міська молодіжна громадська організація «За нами майбутнє». 2 жовтня небайдужі містяни зібралися на двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та біля центрального входу курорту «Миргород». Цього дня пройшла персоналізована хвилина вшанування пам'яті полеглих захисників України Олексія Педорича та Івана Романенка. Хвилина мовчання приурочена до дня роковин загибелі героїв та стала знаком пошани до їхнього подвигу та мужності. Щоденна хвилина мовчання нагадує про високу ціну свободи та єдність громади у збереженні пам'яті про героїв. Вона стала символом вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Долучитися може будь-хто охочий. Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в телеграм-каналі «Миргород вшануй 9:00». Також для організації персоналізованої акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй».